Вітання, вітання Церкві Христовій, вітання нашим слухачам, всім, хто любить правду. Вітання вам, вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком від народження нашого Господа Ісуса Христа. Так, в світі йде літочислення саме від народження нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов сюди, на землю, щоб дарувати нам спасіння, щоб зробити нас праведними, вільними, щоб дарувати нам життя вічне, щоб ми стали новим творінням Ісусі Христі. І я хочу подякувати Господу, подякувати Господу, що Він привів мене в істину свою Церкву Христову, де я чую слово в істині, в силі та вогні Духа Святого. Вітаю Церкву Христову, і я хочу, щоб хай тут надалі, хай надалі в церкві відкриваються духовні істини, хай приходять откровення, хай ще більше ми побачимо синів Божих та плодів на славу Божу. Так, дві тисячі двадцять шостий, новий рік. двадцять п'ятий вже минув, він став старим. І більшість людей так хоче, щоб з цим старим пішло все старе, всі негаразди, всі немочі, що пішли геть. А з новим роком прийшло, прийшло все добро, мир, радість. І саме головне для нашого українського народу, що ми хочемо побачити цю довгоочікувану нашу перемогу. Щоб цей рік, дві тисячі двадцять шостий, він став переможним. В духовному вже все звершено, тому що духовна первина і ця перемога вже явлена в духовному, тому що світло перемогло темряву, але ми бажаємо це побачити якнайшвидше фізичними очима. І знаєте, на початку повномасштабної війни всі люди, вони більше взивали до Господа, казали, Бог з нами, багато бікбордів висіло по, по нашій країні, Бог з нами. І ми бачили явне чудо, що цей недонарод, він не вдалося йому за три дня захопити нашу столицю, хоча, якби це не звучало, в нього були всі ресурси, але тут втрутився в Бог, і це явно чудо Боже. І ця війна, що триває, вона трошки так знесилює людей. Люди починають зневірятися і говорять, а де Бог? А чому він допускає цю війну? А знаєте, Бог тут, він біля вас стоїть. Тільки ви маєте його пустити, тому що він стукає в ваше серце, але відкрити можете його лише ви. Це ручка тільки з вашої сторони. Бог дає вільний вибір кожному, тільки ти маєш його зробити. В свій час Господь так само, він стукав в моє серце. Він стукав в моє серце, але я не чула цього. Бо я думала, що я завжди з Господом, що я ходжу в храм, так, я ходжу, молюся, кожну неділю ходжу на служби.
Сповідаюся. Якщо в мене якісь проблеми, то я не звертаюся в Євангеліє, а я питаюся священника, слухаю його поради. Тобто довіра йшла до людини, не до слова, а до людини. Так була навчена. Але Господь стукав, Він стукав в моє серце, і від близької моєї людини я вперше почула цей вірш з Євангелії. Івана три три. Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Ну, коли почула цей перший раз вірш, я його зовсім не зрозуміла. Так, мій чоловік, це ця близька людина, яка мені вперше сказала про Бога живого, до мене йшла більше агресія. Що ти мені говориш, що те, що я роблю, все неправильно, ходжу в храм, ці виконую ці обряди, що більшість людей, що ми так не все робимо. Господь далі, далі вкладав своє слово в мого чоловіка згідно Євангелії. І спочатку ще був такий страх. А що скажуть люди? Він що в якусь секту попав. Господи, поможи. Але Господь поміг, так. Я не перестав стукати, і Він мені допоміг. І коли йшла така боротьба, бо в цій молитві було, я Господа просила: Господь, вкажи мені цю, цей правильний шлях. Чи я маю далі залишатися і твердо стояти на своїй такій релігійній позиції, чи слухати чоловіка. І ця боротьба закінчилась перемогою, перемогою світла. Тому що це слово було, яке в мене було засіяне, воно проросло і принесло достойний плід мого покаяння і народження згори. І я запросила Ісуса Христа в своє серце. І знаєте, серце стає новим. Воно стає новим, але його постійно треба оновлювати, перебуваючи в церкві Христовій, церкві істинній, перебувати в апостольському навчанні і оновлювати свій розум через Слово Христове. І все старе, воно починає відкидуватися. Серце очищається від тих твердинь, від батьківської віри, від всіх твердинь релігійних. І коли ти народжуєшся згори, це не поступово, це зразу це процес, це пізнання, але ти починаєш усвідомлювати, що вже не я живу, а Христос живе в мені. Галатів два двадцять. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Амінь. Христос мені. Ніяка ні хвороба, ні неміч, ніякі проблеми, вони не можуть мені перебувати, тому що Ісус Христос, усі ці мої немочі, Він вже прибив їх на хресті, заплативши за це дорогу ціну, проливши свою святу кров.
І так написано, і ти вже довіряєш Слову, не людям в рясах, які говорять, що ви всі грішні. Хто прийняв Ісуса Господа в своє серце, той знає, що цей гріх Ісус Господь за нього дорого заплатив своєю кров'ю, і цей гріх прибитий уже на хресті. Після народження згори починають і проявлятися всі ці лжевчення, які були насіяні на протязі багатьох років. І ця батьківська релігійна віра, вона не приносить плодів на славу Божу. Віра – це дар, це дар Божий, який ти отримаєш після народження згори, коли ти почув, увірував, коли ти почув добру новину, увірував в неї, тоді і починає діяти віра Божа. Тоді відкидається старе, приймається нове. Друге Коринтян п'ять, сімнадцять і двадцять перший, до двадцять першого вірша. Тому то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли, замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо, замість Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Християнські зустрічі Церква Христова, вона практично з кожного послання закликає, закликає людей, особливо наш український народ, примиритися з Богом, народитися згори, народитися з Духом, покинути цю стару природу і отримати Дух Христа. Якщо би український народ покаявся, довірився в цьому слову, яке нам залишив Господь, бо Він сам і є це слово, яку ж славу Божу би ми побачили на нашій Богом даній землі. А для цього просто потрібне твоє щире покаяння, щире покаяння перед Господом. Просто приклич, приклич ім'я Господнє. Просто визнай перед Господом. Каюсь, Господь, я грішний, я не можу впоратись своїм гріхом. Я вірю, що Ісус Христос Господь, що прийшов заради мене, Він прийшов, щоб примирити мене з Отцем. Він прийшов на землю, щоб дарувати мені спасіння. Він, страждаючи, йде на хрест, віддає своє життя заради мене, де забирає всі мої гріхи, немочі, перебуває на хресті. Я вірю, що Ісус Христос воскрес на третій день. Бо так написано. Поселись Ісус Христос в моєму серці і живи в ньому завжди. Амінь.
Так просто, але так деколи тяжко це вимовити. Але після цієї молитви, щирої молитви, покаяння, ти станеш, ти станеш новим творінням, новим творінням в Ісусі Христі. І ти вже не зможеш чинити беззаконня. Тобі перебувати потрібно обов'язково в Церкві Христовій. Проси Господа, Він обов'язково тебе приведе в Церкву Христову. І зростаючи, тобі почнуться відкриватися духовні очі, бо ти вже народжений від Духа, ти стаєш дитиною Божою. Ти зрозумієш, що Бога немає, Його немає і на тих картинках, намальованих в храмах, в хатах, в школах. І тут хочу розказати таку повчальну історію, особливо для молоді, які вчаться в школі. Коли в класі дитина сидить собі, посвистіла, а хтось йому збоку каже: не свисти, тут ж образ в класі, свистіти не можна. І ти вже можеш сказати тій дитині, чи хлопчику, чи дівчинці, а давай пройдемося по школі і зайдемо в кожний клас, бо в кожному класі висить цей ідол. І подивимося на ці картинки. Тут Ісус намальований, який кудрявий, світле волосечко. В другому класі він вже темненький, маленький. І Марія там була один образ, така трошки повніша, тут вже худіша. Тут вже старший Ісус намальований ще по-інакшому. В п'ятому класі ще інакший. Тут теж справжній Ісус намальований. Всі намалювали по своїй уяві, кожен, хто як бачив, так і, і малював. Так само і зображаючи Марію. Господу треба поклонятися в дусі і в істині. Господу. Але не творінню, творінню людина, творіння Господнє поклоняється і, і святим творінню Господньому. Роблять статуї, виливають, медальйончики золоті носять на шиї, цілуючи їх. Що ж говорить нам слово? Дії сімнадцять двадцять дев'ять. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва, чи людської вигадки. Це говорить слово. Тож кого будемо слухати? Людей чи Слово Боже? Знаєте, недавно в інтернеті були суперечки. Старий стиль, новий стиль, і тут було, коли ж маємо святкувати Миколая? Чи шостого грудня, чи дев'ятнадцятого грудня. Знаєте, коли я була маленька, в мене було два свята. <laughs> У мене був і польський Миколай, і український. А зараз нема ні одного. <laughs> Тому що, я розумію, це не згідно істини свята. Це релігійні нав'язані, ну, релігійні казки просто. Тому що з Миколая зробили ідола. Зробили ідола, йому ставлять, ікони малюють, до нього моляться, в нього просять мир Миколая. Що ж говорить слово? Не взивайте до духи померлих. Так, Миколай, він як постать історична, він існував, але це людина, яка вже прожила тут своє життя на землі. Але діти, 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 вони вірять в цю казочку, вірять, і казочка для когось ця така класна в вигляді айфону, айпаду, а в іншої дитини казочка в вигляді мандаринок, ну і конструктора. Несправедливо ж, правда? В школі, в садочку, ніби всі віршики однакові розказували, пісеньки співали, а подарунки отримали різні. Не нав'язуйте дітям брехню. Не нав'язуйте, тому що якщо цю брехню буде легко посіяти в дитинстві, її потім буде ще легше посіяти, коли вона вже буде старша. Говоріть правду. Подарунки дарувати класно. І людина, дитина з радістю прийме цей подарунок і від тата, і від мами, і від дідуся, і від бабусі. Головне, що з любов'ю. Так, знаєте, і з датою Різдва так само сперечалися. В інтернеті було, коли ж святкувати, чи двадцять п'ятого грудня, чи сьомого січня. Ну, в дитинстві в мене також було два Різдва. <laughs> Був бонус, тому що було польське Різдво, де ми вечеряли в татової мами, і на українське Різдво сьомого січня тоді святкували маминої мами. А знаєте, справжнє Різдво, коли настало? Моє справжнє Різдво настало, настало, коли я народилася згори. І це відбулося майже чотири роки назад, на початку весни, не зима, весна. Це і є справжнє Різдво. І це Різдво ти можеш святкувати хоч кожен день і бачити. І ти будеш щасливий бачити, коли народжуються люди, і в них поселяється Дух Христа. Це і є справжнє Різдво. І ти тоді сміливо можеш сказати: Христос народився. І славити, славити нашого Господа. І, але що релігія? Релігія що нам нав'язує? Нав'язує нам дванадцять страв, нав'язує нам вертеп з чортами, що головний атрибут – дідух. Справді, дідух. Навіть слово саме, що говорить дід, духа, тобто предків. Ну, абсурд, якщо взяти, тому що якщо там історію почитати, взагалі взято все прямо з язичництва. Прив'язали до Різдва, що жодного взагалі навіть ніяк не зв'язується воно.
Ось, і коли в Тіктоці один блогер говорив за дідуха. Говорив, ну, якщо там не зважати на минуле дідуха, а просто собі стоїть в хаті, то, в принципі, він так і казав, що це освячується словом, має право на життя вона. Чоловік мені написав коментар під цим постом. Я так само написала, згідно слова, згідно істини ми написали коментарі. На другий день нас заблокували. Знаєте, ну, релігія не, не любить правди. Не любить правди, бо сама живе в брехні. Але розкажу, знаєте, що зараз вам гарне свідчення, свідчення в істині, і воно мені таке любе. І якось зранку я прокинулася, і біля мене моя донечка лежала. Їй недавно виповнилося два рочки. І мене почала боліти голова так з лівої сторони, але я це не показала. Ну, я не показала своїй дитині, що мені щось не так. Але вона бере, бере і ставить ручку мені на ліву сторону, саме з тієї сторони, де мене боліла голова. І каже: Ісус. Ну, це для мене було чудо, тому що як вона могла знати, що мене болить дійсно там голова? Вона знає, знає, коли щось болить, вдаришся, то ім'я Ісуса Христа ми кладемо руки і іменем Ісуса Христа виганяємо ту біль геть. І моя біль так само минула, дякую Господу, пішла геть. І розкажу ще за свою донечку, за зцілення її ручки. Так само це було взагалі день перед її днем народженням. Залишила ми нашу донечку з братиком, і вони бавилися. Бавилися, і десь, ну, я вірю, що це не хочучи, він її підняв сильно за ручки, десь потягнув, чи якось вони бавилися, що він її сильно потягнув ручку. І вона почала плакати, плакати, він скоро прибіг, приніс малу, все, ну, я не винуватий, <laughs> але ручка... І вона, але це якраз мав бути обідній сон. Вона плакала, казала, що її ручка болить. І вкладаємо її спати. Ну, якось вона ніби заснула плачучи, але пройшло десь, може, хвилин п'ятнадцять-двадцять, вона проснулася і знову проснулася, що їй болить, і плаче. Ми з чоловіком поклали руку, помолилися ім'я Ісуса Христа, але вона далі трошки плакала. Тут чоловік каже, давай подзвонимо до брата Михайла. Ну, але це, напевно, так мало бути. Брат Михайло не взяв тоді слухавку, так мало бути. І Анечка далі плаче, що ручка її болить. Тут приходить виновник того всього, брат, і каже, давайте я помолюся. І знаєте, коли помолився братик, ми, вона ж мала спати, далі день сон ж не був <laughs> звершений. І ми її поклали спати, але якось поклали в кімнату і пішли. І тут чуємо щось, Аня не спить, але вона по своєму ліжечку ходить, щось співає, щось і... Ми заходимо, але вона про ручку взагалі забула. Забула, що їй боліло, щось, вона не спала, вона собі бігала, тішилася. І знаєте, так, так діє віра Божа. І дякую Господу за зцілення ручки моєї донечки.
Так діє віра Божа. І слово каже, що майте віру Божу, не релігійну, майте віру Божу. Релігійна віра, вона тлінна. Віра ж Божа веде до життя вічного з Господом нашим. Тому сьогодні час, час відпустити це старе, щоб в твоєму житті звільнилося місце для нового. А це Царство Боже всередині тебе. Час робити генеральне прибирання в своєму серці. Знаєте, деколи в шафі щось лежить і так важко то викинути. Воно лежить, воно тобі вже й не потрібне ніби, але рік, другий, третій і далі лежить. Але воно не дає місце новому. Не дає місце новому, щоб приносило користь, це нове. Ну, викидайте це старе. Це у фізичному. А в духовному воно набагато важливіше. Ну, це твоє життя вічне. Тому що прийняти нове Дух Христа, тобі потрібно відкинути це старе мислення, цей старий зітліваючий дух. І ще також хотіла зачитати вірші, також, тому що для народжених згори також потрібно відкидувати це старе, оновлювати свій розум, щоб зростати, зростати в Ісусі Христі. Ефесян чотири, двадцять один, двадцять чотири. Якщо ви чули про Нього, про Ісуса Христа, і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму, і зодягніться в нового чоловіка, створеного за Богом, у справедливості, святості правди. Так що відкинь старе і прийми нове. Вибери життя, прийми Христа у своє серце, і ти станеш на дорогу, яка веде до спасіння. Наш Господь Ісус Христос, Він є ця дорога, правда і життя. Амінь.